Ну, я вот перев'язала, а вообще у меня есть такие ледоступы.
Надія Синельникова живе у будинку по проспекту Науки. Каже, доріжки біля її будинку розчищені та посипані.
Вони цілий, цілий день роблять. Коли б не побачив, що завжди вони роблять. Ну, зараз це ж два дня тяжких, що тут хоч скільки не сип, нічого не, не допомагає. Дощ пішов та й все. Так що треба, треба, щоб погода була, Богу <laughs> заказ робити, щоб не було скользоти.
Я уж хожу осторожно.
Я ходжу обережно.
Ну, конечно, вот кроме дорожек, есть же еще вот такое вот, что нужно переходить.
Ну, зовсім окрім доріжок, є отам таке, що треба от переходити. Там, звісно, обережно.
Там, естественно, осторожно.
На Олексіївці живе Лідія Іванова.
Нет, я не постоянно, нормально.
Розповідає, двірників із вікна бачить щоранку.
Мне нравится этот район. Делать нечего. Ну, смотрю из окна вот на той стороне. Так там несколько их сразу. Но я очень редко вижу бульдозеры.
Робити нічого. Дивлюся з вікна, і на тому боці кілька людей одразу.
Должны снег больше э, вот э, бульдозерами прочищать.
Але я дуже рідко бачу бульдозери. Мають сніг бульдозерами прочищати, тоді б менше було снігу і тоді менше було б льоду.
Вот это вот, э, тогда бы меньше было вот снега и тогда бы меньше было льда.
Ось так зранку комунальники посипали доріжки та тротуари. Розчищають парки, прибудинкові території та основні вулиці близько двох тисяч комунальників. Від третього січня працюють у посиленому режимі у дві зміни, говорить директор департаменту житлово-комунального господарства Віталій Мірошник.
Кількість автомобілів, які сьогодні припарковані, щільність їх не завжди дає нам можливість провести очищення, тому що ширина самої тої, як то кажуть, лопати, яка чище, чисте, іноді ширше, ніж проїзд. І автотранспорт може бути пошкоджений.
А такий затор утворився вчора на трасі у бік Чугуєва через ожеледицю. Відео слизьких доріг публікували у соцмережах очевидці. Дороги державного значення у регіоні цілодобово розчищають двісті людей та майже сто п'ятдесят спецмашин, каже заступник начальника служби автодоріг Харківщини Михайло Богатир.
Дуже значної інтенсивності дощ е, створив е, на покритті, зменшив концентрацію солі е, на покритті, та ця е, соляна, будемо так казати, каша перетворилась на е, сплошну ожеледь.
Богатир каже, завчора висипали понад тисячу кубів піску та солі. Деякі ділянки посипали кілька разів. Через ожеледицю двічі завчора рятувальникам довелося допомагати водіям. Так витягали легкову автівку в Московському районі. Вона потрапила на обледенілу ділянку дороги. Допомагали рятувальники і бригаді екстреної меддопомоги. Та не могла доїхати на виклик, каже речник надзвичайників Євген Василенко.
Рятувальники на пожежному автомобілі підвищеної прохідності е, Взяли з собою медиків, слідували до потерпілого. Медики надали потерпілому допомогу на місці, після чого рятувальники відвезли медиків до автомобіля швидкої допомоги. Інший випадок стався у Московському районі міста Харкова.
Василенко каже, за тиждень допомагали чотирнадцяти водіям. Ожеледицю на дорогах області харківські синоптики прогнозують до кінця тижня. Марина Сметана та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.